Сьогодні ми прийшли привітати президента Януковича з Днем Свободи. Більше це не свято Януковича, це свято всього українського народу.
В кінці грудня зробив такий новорічний подарунок українцям і скасував офіційне відзначення Дня Свободи. Ми цей указ назвали, той указ, який минулого року вийшов, «Вєк свободи не відать». Це для нього. До адміністрації президента з вимогою відновити офіційне відзначення Дня Свободи. Ми розуміємо, що навряд чи він нас почує.
Вісім років тому я стояв на сцені. Хотів би, щоб мене почули. І хай ті, хто сьогодні втішається десь там, що нас тут замало, хай вони пам'ятають і знають, український народ ніколи не забуде помаранчевого повстання. Ми набули великий досвід. Ми зрозуміли тоді, що ми маємо силу і можливість перемагати.